Що, вважаєш це феномен? Чи занадто багато хайпу поки що?
Ну, незважаючи на результат, я вважаю, що це буде дуже цікаво. Це буде дуже цікава історія, свідками якої ми становимося саме зараз. Ми це вже бачили три матчі, а зараз вже бачили два матчі. Ітого ми бачили п'ять матчів, і поки що результат п'ять із п'яти.
Але хлопець не стрижеться.
Та да, хлопець поки що не стрижеться.
<laughs>
Після заставки будемо говорити про Майкла Карріка, а ви не переключайтесь.
Всім якесь молодіжне вітання. Як ви вже здогадались, сьогодні ми будемо говорити про Майка Карріка, який стартував з двох впевнених перемог з Сіті та Арсеналу, і трохи будемо трошечки розбирати, можливо, це була випадковість, можливо, він геній, чому його порівнюють із Сульшером, чому його порівнюють із Фергюсоном, треба його з кимось порівнювати, не треба порівнювати, чого ми очікуємо. Ось, можливо, як я жартував в нашому телеграмі, дайте час адаптуватися і знову почне програвати МЮ.
Угу.
Ось, з чого хочеш почати сьогодні по Карріку?
Ну, почати треба, мабуть, з того, хто це такий. Тому що, будемо відверті, люди, які постарше, вони розуміють, хто це такий. А молодь, вона, на жаль, не застала його гри, вона не застала е, гри з...
Ну, я молодь, я застав.
Ну, ти молодь така собі. Така.
Хто б казав.
Напишіть в коментарі, яка, яка воно молодь. От. <clears throat> Майкл Каррік – це системний гравець золотого віку Манчестер Юнайтед. Це основоположна фігура Манчестер Юнайтед. І навіть коли е, були там скрутні часи, Майкл Каррік завжди був поруч з командою. В останньому сезоні це був капітан команди. Він грав з Вейном Руні, з Бербатовим, з Ван Персі, з Кріштіану Роналду і з Пол Сколзом, в общем, зі всіма.
Мені зараз це найдивніше, що ти другим згадав Бербатова.
Бербатов, а що він грав в Манчестер Юнайтед, це також
Ні, ну зрозуміло, да. Ну, все одно, просто що це не другий за величиною. Це, я просто тайм-аут, все.
не другий, да, але е, все одно ви знайдете багато хайлайтів, де Каррік віддає свої діагоналі на цих футболістів, і вони вирішують результати матчу. Це фундамент Манчестер Юнайтед, це опорний півзахисник, він є медіатором всієї гри, тобто на ньому е, стоять функції як розганяти гру, так і притримати гру. Людина, яка знає про контроль все, і про метроном, собственно, гри. Майкл Каррік – це видатна людина, це людина, яка знає на Олд Траффорді кожну кочку, кожний болтик, вінтик, де б воно там гвинтик, да, маленький.
Де е, дощ краще більше тече з цієї дірявої криші.
Да, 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 він обирає міста на трибунах там, де не тече. <laughs> Да, тобто ця людина виросла на Олд Траффорді. Беззаперечний лідер, беззаперечний авторитет.
Динамівське серце.
Да, сказав би Суркіс і розплакався.
<laughs>
От, бо таких вже нема. От, як і Майкл Каррік. Да, це людина, яка вміє думати, це людина, яка вміє аналізувати, і саме після цього ми перейдемо до аналізу матчу з Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті.
Так, почнемо з Сіті, ось, бо, ну, беремо, що є МЮ, який, типу, кризовий.
Да.
Тобто я на місці Аморіма, я б радів би, типу, я був шостий, у вас на носі Сіті та Арсенал. Вам все. Ви ж зараз тільки я пішов, ви вниз впадете. А МЮ, навпаки, виграв обидві гри і піднявся на четверте місце. Але все ж таки, з однієї сторони, е- м- Каррік відійшов від цього гри в три захисники. Вони грають так, як вони хочуть.
Да.
Е, в, в тому плані, що і е, якого Бруно Фернандеш...
Він, він використовує кращих гравців на їх кращих позиціях.
Так, Бруно Фернандешу не треба нарешті думати про захист, як його змушував робити цей той.
От і все.
Але все ж таки, е, тут дуже велика доля фарту в обох матчах. Так, е, зараз скажу на суржику, везет тому, кто везет, но е, все ж таки дуже сильно поч...
Ну, под... не згоден.
Як, якби, диви, е, беремо першу гру Сіті.
Не згоден. Да.
Якби вони могли ще туди заявити е, новачка з Крістал Паласа Геї, не було б таку, такого дирявого захисту. І, і ну, якби цей матч був би не в позаминулому турі, а в минулому турі, скоріш за все, результат міг би бути дуже іншим.
А я скажу тобі так, якщо б за них грав Супермен, він би, сука, от такими глазами своїми лучами перерізав би все МЮ, і вони б катали би пусті ворота.
Бо
Якби в футболі не працюють, як і в житті, там це не доля фарту, це е, е, Каррік е, проаналізував Манчестер Сіті, і да, що в них дирявий захист, він поставив футболістів на їх е, рідні позиції.
так, я ж кажу, це доля фарту. Що в них дирявий захист.
Тобто при Аморімі Манчестер Юнайтед грав, як, знаєте, в буцах на п'ять розмірів більше. Воно човгає, човгає, а результату нема. От, тут була чіт, чіт, чітка структура. І, вон, і ми це бачили. Це не то, що я зараз там якось питаюсь там щось нав'язати.
Я не кажу, що він поганий тренер. Я просто кажу, що в обох матчах була дуже велика доля фарту.
Да, п'ять, п'ять голів, три просто із офсайду, із офсайду не, не, не зарахували.
штанга. Це, це доля фарту. Забили два із п'яти.
Бо Сіті, в них в захисті був, хто грав в парі з Хусановим? Ти його фамілію пам'ятаєш? Ти Хусанова би хрен запам'ятав, якби він не був узбеком.
Ем, ні, ну, я, ні, ну я... Да, да, да.
<laughs> Ось. І то бо в них було дуже багато травм. Це якщо брати Сіті. У мене зараз просто більше по Арсеналу, бо це більш свіже в голові.
Угу.
Ось. І це просто якщо брати Сіті. Хоча з Арсеналом теж фарту було. Ти хочеш щось сказати про Сіті, чи можемо перейти, чи там може про тактику?
Да ні, я все сказав, я не згоден з твоєю позицією, що там була, була якась доля фарту. Як для мене це був чистий розбір суперника. Його слабкі сторони, його сильні сторони, нивелювати сильні сторони, поразити...
І те саме зробив Буде-Глімт через пару днів.
Подивимось.
<laughs> Ні, бо він вже зробив це.
Я знаю, що він це зробив, але ми ще подивимось, ми ще пограємо в цю гру.
<laughs> Ось.
Так, давай за Арсенал.
Потім, да, потім ми переходимо до наступного матчу, до матчу з Арсеналом. Знову ж таки, ця зручна схема. Там, де Фернандушу не треба думати про зад, бо там і Майно, і Казімір. Довольні ці, якого, Дорогу Амат, Бемо, взагалі єдина покупка цього літа, яка е, працює у МЮ. І не Шешко, не якого Кунія, хоча Кунія забив, але все одно Мбемо, ну, е, єдиний влучний трансфер за останні роки, напевно.
Угу.
Ось, але, знову ж таки, повертаємось до долі фарту. Який гол забив е, Доргу?
Тут да, тут згоден.
Дай йому пробити ще десять разів, він один заб'є. Який гол забив Кунія? Дай йому пробити п'ятдесят разів, бо це Кунія, то він тільки один заб'є. Ну, і плюс не...
Ну і плюс перший, перший гол взагалі подарували захисники Арсеналу.
Ну,
Ну, тут да, тут є доля фарту, тут я з тобою згоден.
ну, Зубіменді просто це був не його день. Тобто, знаєш, це така людина, яку я не пам'ятаю, що в цьому сезоні критикували, тільки навпаки всі казали, що це дуже влучний трансфер. Ось, а тут, ну, ну привіз і все. І знову ж таки, тут как би подфартило, но...
Таке буває. Ну, знову ж таки, їх пресингували, вони під пресингом це зробили.
Так.
Це не просто тому, що він обрізався, тому що от просто так вийшло. Його пресингували, він е- якесь рішення приймав. І це також робота команди. Я не кажу, що Каррік е, такий, м-м, бачу, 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 треба пресингувати, да.
Я, я просто піду в церкву, щоб мені фартило.
Да, да, треба, треба пресингувати і точно буде гол.
Да?
Ні, такого, звісно, не було. Але оцей пресинг, який МЮ нав'язував супернику, він спрацював. Да, тут доля фарту є в цьому, в цьому голі, але все одно це командна робота, це якась ідеологія, як не крути. Я не кажу, що Каррік такий феноменальний, але в цьому я також просліджую якусь теорію, підготовку чи ще щось.
І, е, до речі, це ж п'ята гра як наставника.
Да, я просто не пам'ятаю, я пам'ятаю, що перший прихід в нього була гра з теж Арсеналом, по-моєму, Сток Сіті, і хтось третій.
З Арсеналом це була остання гра. Він грав в Лізі Чемпіонів е, з Вільяреалом, потім він грав з Челсі і потім з Арсеналом.
Ага. Ага. А, Челсі.
Да, і всі три перемоги.
Тоді не знаю, чого я Сток подумав.
Да. Це було одразу після того, як Олі Гунас, Олі Сульшера, да, Гуннар, да, він, Олі Гуннар Сульшер, да.
Гуннер, Гуллер, неважливо.
Гулер, да, як його трохи не коверкали, да.
Так.
А, вот. І коли він покинув команду, Каррік його підміняв, тобто підхватив штурвал. І доволі непогано, після чого він поїхав до Мідлсбро, да, де кризову команду підняв у зону е, практично виходу в А П Л, але в стиках програли. І, собственно, да, це знову отсылка.
Ну от, до речі, якщо згадувати ж да, якщо згадувати Сульшера, е- е- знову де, десь плаче патлатий хлопець, ось коли Сульшер був І О, в нього було там вісім чи десять переміг.
Угу.
Він е- позбавився цієї приставки, і в нього було стільки ж там вісім чи десять матчів без перемог. І, можливо, МЮ не треба не наймати нового тренера, не знімати І О з Карріка, а хай Каррік буде виконувачем, виконувачем обов'язків ще, так, ще років десять, і тоді <laughs> МЮ буде перемагати.
До кінця своїх. Може і так. Але особисто мені ця людина дуже симпатична. Тому що, ну, по-перше, я застав часи, коли він грав. Я дивився все це в онлайн. Ну, в онлайн тоді було важко казати. Це був телевізор, і коли транслювались матчі, я дуже, дуже непогано, скажімо так, бачив цього футболіста в ділі, на полі. От, як він грав, і, звісно, для мене це не аби яка людина, тому що я супер знаю, як він грає, що він може. Також, коли прийшов до штабу Манчестер Юнайтед Моурінью, Каррік був його помічником, він був помічником Олі Гуннара, і, як на мене, він просто, ну, він вчився у кращих свого часу. От.
Ну і ну, окрім цього, що мені подобається, він особливо нічого не ламає. Тобто після цього, як його, Аморіма, господи, вже забули.
Аморіма, да.
Так, так, він, він змінив схему, але він використовує, типу, сильні сторони тих, хто є.
Да, і
Ось, він нічого не ламає, типу, в, в тому плані, що...
він не адепт якоїсь структури, типу, я придумав такий футбол, і нехай вся планета, сука, тормозить, тому що я так вважаю.
Тобто, ні, я, я, да, я, я, я про те, що... Так, як тому, що якби він так почав робити, у нього було ще занадто мало часу, вони б одразу обісрались. Тому він просто подивився так, що він зробив, е, проаналізував помилки Аморіма і такі, так, в три захисники ми не граємо.
Да, звісно, да.
До нього не дійшло, до мене дійшло, все, граємо так, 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 так. І от за ці два матчі я обидва дивився і з Сіті, і з Арсеналом, мені, ну, дуже сподобався той же Амад, якого я при цьому майже не помічав. Е, там, ну, Бруно Фернандеш мене не те, що прям супер вразив в цих двох іграх, але просто людина почала посміхатися, коли бігає.
Людина посміхається, людина посміхається на полі.
<laughs>
Він, він щасливий. Да, що там, що, що там Бруно Фернандеш?
Кобі Майну.
Алекс Фергюсон. Алекс Фергюсон посміхається нарешті, він не сидить з отою надутою картоплею на, на обличчі. Такий, він стоїть, він рукоплескає цій команді. Нарешті він побачив атаку, атакувальний футбол Манчестер Юнайтед, той самий, який він полюбляє, який він нав'язував команді, який приносив результат. Блін, всі, всі щасливі. Просто уявіть собі е, цей, ну, підйом, коли заходиш е, в роздягальню і говориш: Бруно, слухай, от то все, що тобі там наговорили, забувай. Ти в нас хто? Він такий: я атакувальний півзахисник. Ти будеш атакувальний півзахисник.
Таке, хоп, вибач.
К- Казіміра, прикриваєш за ним, все дерьмо збираєш.
І за Майну.
І за мене, да. Якщо хтось облажався, ти стоїш, хуєш по ногах.
І він такий, ну тоді я наступного літа ухожу. Іду, іди, куди хочеш, а зараз працюю.
Это... А зараз, да, зараз в тебе контракт, да, ти хто?
<laughs>
Ти box-to-box, став на box-to-box, ти хто? Е, Прибиральник, чистоту тут набере. Ну, да, типу, всі виконують тупо свої функції. І це круто. Це саме те, чого не вистачало Юнайтеду. В них дуже гарна команда. Ну, я не, ніколи ні у кого, мабуть, не повернеться язик сказати, що Манчестер Юнайтед це е, якась слабка команда навіть на бумагі. Ні, це, це на папері це сильні гравці, і вони індивідуально всі сильні, але вони, я ж я кажу, вони грали у чоботах на п'ять розмірів більше, ніж їм потрібно.
Ні, ну на папері то зрозуміло, скільки грошей.
Це не, вони не підходили під цей футбол Аморіма. Аморім, він як адепт своєї думки.
Але все...
Всі, от, знаєте, всі у Гвардіоли оцю оцю, оцю. Але результату немає. Є результат тільки у Гвардіоли. У Гвардіола це тільки така, і така. Всі такі, ми теж так хотім, в нас буде якась з***а, а ви граєте.
А, а, а ти бачиш, бачив цей трикутник перед Пепом? Коли...
Це, це геніально. Це геніально. Вони Пепу показують, що таке тікі-така.
Вони розігрують двох гравців в трикутнику і потім виходять на атаку.
І прям в метрі від Пепа.
І ми, ми зараз кажемо не за Барселону, не за Манчестер Сіті, ми кажемо за Манчестер Юнайтед, у якому у тренеру якого два дні, як він працює. Аморім півтора року, блядь, працює і не може поставити гру в пас. Це за два дні, <laughs> сука, справився. Вот про що річ, от про що ми кажемо. І я, я сподіваюся, ви також це бачили, ви не пропустили ці матчі. Якщо пропустили, передивіться. Там є на що подивитися, там є що дивитися. Я вже це казав. Це нарешті цікаво. Це нарешті цікаво. Да, у нас вийшов випуск дуже компліментарний, і може трохи е, заздалегідь ми забігли на те, що в нас зараз...
Да, ми ще не, ми не дійшли до того, що ми поки розбираємо перші дві гри, там є за що хвалити, тому хвалимо.
Да, тому хвала, бо я як помниш, як Динамо, як...
А, а, Аморіма в Динамо, а Карріка хвалимо.
<laughs> Да. Да, це я, у нас був випуск, де ми дуже хвалили Динамо, але в нас сіла камера, <laughs> і воно не попало в випуск. Тому ми зараз хвалимо Карріка, поки у нас працює мікрофон.
О, так, я перевіряю, він поки працює.
Да.
Так, коли Динамо оту єдину перемогу шість нуль над Зрінськи зробили, ми двадцять хвилин розповідали, які вони гарні, але їх не можна хвалити, і мій телефон теж сказав, типу, їх не можна хвалити, тому глядачі, глядачі цього не побачать.
Не побачили, да.
Так, е, давай повертатися до Карріка, ось, то, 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 що він красунчик, ми вже його скільки там, хвилин десять-п'ятнадцять ми його хвалимо.
Да.
Е, подальші перспективи. Тобто, ось, як я сказав, типу, так, він красунчик, він переміг, але не без долі фарту, бо, е, ну, Арсенал, ну, ну, добре, бо у, у Сіті, як я сказав, вже був дирявий захист, у Арсеналу, ну, не, не їх день, буває таке, ну, у всіх буває.
п'ятдесят на п'ятдесят я згоден. Таке теж буває, да.
Баварія теж Аугсбургу програла, е, тому, ну, все, все може бути, не кожен день всіх перемагати. Якщо в подальшій перспективі, от як ти думаєш, зараз, можливо, у Карріка є ціль постригти хлопця і виграти п'ять матчів, можливо, у Карріка є ціль стати головним все ж таки, чи... Е, тобто, дивись, от, е, як би так сказати, от візьмемо в, в приклад Слота, який прийшов за Клопом, е, на тому, що він зробив, грамотно, точечно щось десь комусь підсказав, типу, і виграв А П Л.
Угу.
А потім, коли прийшла черга будувати свою команду на своїх трансферах, вже не дуже вийшло. І ось, як я думаю, що Каррік допрацює до кінця сезону, е, і е, МЮ вийде в якісь єврокубки. Я не буду зараз кричати, все, вони точно будуть в Лігу Чемпіонів. В якісь єврокубки вони потраплять. Ось, але вже після, коли в нього буде час будувати свою команду під себе, ось це вже велике питання, типу, вийде у Карріка чи не вийде.
Да, я... Да.
Бо, ну, знову ж таки, є приклад е, Слота.
Я, звісно, порівняв зараз Аморіма і Клопа, хто що залишив, але в нього ж виходить зараз на тому, що йому залишив Аморім. Тут от просто що от, зможе він далі планувати сильно все так. Бо, знаєш, прийти і о, після поганих результатів зарядити команду, це багато хто вже робив, а потім в нього в дальнішій перспективі не дуже виходило. Тому по двом іграм так говорити так е, зарано, але ми можемо фантазувати, предполагати і думати.
Чи трохи проаналізувати е, взагалі, що ми знаємо на сьогоднішній день. Е, у Майкла Карріка е, є велика проблема, яка дійсно буде відображатись на всьому сезоні. У нього немає довгострокової, довгострокового досвіду роботи з топ-командою на протязі всього сезону.
Угу. А ще в нього є проблема Редкліф, але він з нею зіштовхнеться вже влітку, якщо підпише повноцінний контракт.
Да, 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 да.
<laughs>
В нього, в нього був о, досвід в Мідлсбро, де він приходив в кризову команду, витягнув її. На наступний сезон йому не дали бюджету, він все одно е, на четвертій там, стрічці був, а на третьому сезоні в нього ще й він три сезони, ну не повних, він дві з половиною, да.
Він три сезони був митий. Нормально.
На третьому сезоні він не довів команду, на десятій стрічці, да, він, вони стояли, він, ну це була кризова розбита команда.
Я думав, менше.
Збирати команду в чемпіоншипі, як на мене, ну, набагато простіше. Топ-клуби – це всі пріми, всі балеріни, всі багаті хлопці, всі там шуби, коньяки і все таке. Тут буде набагато сложніше.
Так, давай зараз.
І в нього немає досвіду роботи з топ-клубами на, на довгій дистанції. І саме це і може бути його проблемою, тому що поки є буст, поки новенький, як ти казав, да, тобто він прийшов, всіх підбадьорив, всім таку, хлопці, а підемо на там, дупу надеремо цим.
Ну, диви. Так, так, але він знайшов слова, щоб вони ще грали, а не просто хвалили.
Да, він їх завів, він їх завів.
Бо ти зараз сказав за Пріму Балерін, мені згадався інший е, динамівське серце, але в іншому клубі, в мадридському Реалі, там, де сидить і розповідає, які вони всі супер гарнюнічки, бусинки, молодці, а вони Альбасете, хоп. Ні, звісно, потім вони там понавигравали, там ще там три матчі, там невідомо кого вони там перемогли ще, але все одно.
Ну, неважливо, да.
Він, е, Каррік не цілує в дупу футболістів, як це робить той же Арбелоа, а і вміє їх, а знаходить правильні слова, щоб вони гарно грали, а не просто, щоб вони посміхалися.
Більш того, він авторитетна персона для всіх них, тому що він на, на цьому театрі дуже давно.
Хоча Фернандес просто...
Він і є сама система. Він і є система того Манчестер Юнайтеда, яка перекочувала, набралась досвіду у, у всіх тренерів, там у, у Мауріньо там тактична оця от тема, у Уле Гуннара, як він працює з роздягальнею, він все просто краще в себе якось поглинув.
Ну і найголовніше досвід самим Фергюсоном, так.
Да. І найголовніше, да, в ньому є досвід. Він знає, як МЮ може грати. І саме це його, його як сказати, там, це його плюсик. Його недостатній досвід – це його мінус. Але ми ще подивимося. Звісно, весь сезон він гра...
Це я попросив тебе зробити прогноз.
Прогноз мій, як і в тебе, МЮ буде в Єврокубках будь-яких.
<laughs>
На, на протязі сезону в нас будуть, в нас будуть гойдалки. Якщо Манчестер буде виграватися, буде кричати «Каррік геній!», якщо буде програвати, він гівно! І це, на жаль, саме е, з того, що його будуть з кимось порівнювати. Але Каррік, да, але Каррік – це своя персона, це може бути як Зідан, знаєте, це може бути як Зідан, і гарний гравець, і гарний тренер.
Ну, зараз такий час всіх зі всіма порівнюють.
А може бути як хто?
Як Хаві, він непогано почав в Барселоні, але зараз його ніхто нікуди не бере.
Да. Да, може бути як Хаві.
<laughs>
Ми зараз пишемо, зараз пишеться нова історія Манчестер Юнайтед, і можливо, можливо, ми станемо свідками чогось великого. Або ми просто сьогодні написали дуже компліментарний подкаст, а через півроку вийдемо і скажемо: Карріка звільнили, а чому ми?
А ви знали, що він гівно?
А ми, ми одразу говорили, що воно ну не о.
<laughs> А я я, я, а я,
Я ж казав за цей мінус, що він на довгій дистанції. От, бачите.
я, я, я ж я ж повирізаю там, де тату фарт був.
Да, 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 ми просто перемонтуємо це відео, де ми кажемо про якісь там.
Да. Так. Це, я думаю, все.
Да. Тому, друзі, за цим Манчестером було дуже приємно наблюдати. Можливо, ми дуже скучили за такою грою Манчестера.
І буде, сподіваюся.
І коли я був дитиною, я її бачив. Потім я кучу років нічого не бачив, а зараз я знову повернувся як в дитинство. Я, я дивлюсь на цю гру, і мені приємно. Я бачу посмішку Алекса Фергюсона як колись. Це кайф, це кайф, це, ну, не знаю, може хтось з мого віку також розділяється. Тому, звісно, сьогодні вийшов дуже компліментарний подкаст, але і йому підходить кінець.
Ось. Е, так.
Друзі, дякуємо вам за те, що подивились наш подкаст. Дуже дякуємо за ваші лайки, за ваші дзвоники, за те, що ви постійно з нами. І я сподіваюся, вам подоб... вам подобається. Напишіть в коментарях будь-який коментар на підтримку нашого каналу. І а, да, просто напишіть «Каррік топ» чи флоп.
Або Карріка.
Отак, на вашу думку.
Але бажано від семи слів.
І бажано, да, і, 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 і бажано, щоб там ще с- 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 колокольчики, да, ну, пам'ятаєте, да.
Ну, коротше, ви розумієте.
А також не забуваємо, що в нашій країні йде війна, е, і нам потрібно допомагати нашим воїнам. Тому якщо у вас є можливість допомогти будь-якому збору, будьте свідомими українцями і зробіть це. Ну, а ми
Дякую вам за перегляд і слава Україні!
героям слава!